І жінку штовхали, і залили пенсіонерів, вон там залили очі газовим балончиком.
Вам, позор вам! Позор вам! Позор! Вам 20 років чи 22? Вам позор! Позор вам! Стидоба, стидовисько! Это власть, это позор нашей власти, позор! За що наші хлопці там гинуть? За що ми поховали своїх племянників?
Оце, ось це бризгає балончиком.
Синів? За що ми хоронимо? За те, що така власть була?
Блядь, я сейчас полицию вызову, то что я задыхаюсь, блядь.
Визивайте, ви- визивайте, визивайте. Тут будинку, тут будинок взагалі, тут, а то якщо діти тут.
Вы что, серьезно? Зачем баллончиком брызгаете? Сейчас давайте я сейчас скорую вызову, что мне набрызгали баллончик.
Відпустіть хлопця! Відпустіть хлопця!
То ж саме. Хлопців таких, як ви посадили за це. Це уголовно наказуємо. Ось людина справу виграла пару днів назад. Подібна ситуація.
Да ви що, ви такі уверені в собі? Е, Да ви що, крыша хороша у вас, ти що? У вас крыша хороша? Ви такі уверені в собі? Ні, ну у вас крыша така хороша, ви такі уверені в собі.
Ми маємо право кричати, тому що ви ведете себе не так, як потрібно.
Вам 20 років, якщо і ви такі уверені в собі, то значить у вас хороша криша.
Для вас нічого не існує, ні законів, ні правил.
Ну, хлопець йшов, вони перепинили, почали говорити з ним. Що вони там говорили, він почав тікати. Вони його злом заловили, почали руки, ноги, носаками бити, в машину тягнути, понімаєте?
Да, звісно.
А вони кажуть, що документи не показав.
А ми знаємо, як ви працюєте.
Ну вони
Тільки що ви бризнули пенсіонеру в очі.
У меня документов тоже с собой нет.
Кому ж бризгати, як не пенсіонеру?
А смисл визивати? Ось представники, такі ж самі приїдуть.
Так можна слідственну визвати. Прокуратуру можна визвати.
Я зараз прокурору наберу, спитаю, чи він не зайнятий.
Добре, добре.
Він таким же ж самим займається.
А ви тобто офіційно дієте? Це не офіційно. Серйозно?
Да ви що?
А за Конституцію України ви читали?
Да ви що? У вас є повноваження оце травити людей балончиками?
Серйозно? Позбирали пенсіонерів, діду бризнули взагалі.
Ми хто на вас нападав? Хто на вас нападав?
Ага, звісно.
Да ви що?
Ви нападали?
Хто нападав?
Ну, да.
Ну ні, я кричу, що ви відпустили людину.
Да, да. Ага.
Конечно, вас же ж, ну ви ж вислуговуєтеся.
А кого затримання?
Ви ж вислуговуєтеся, щоб вас туди не відправили.
Угу. Бо вони мами дуже ценні.
Ну, тому що ви там повинні бути.
Перші мали бути, а не так, як зараз.
А ви ловите їх, щоб самі туди не йти. І розказуєте тут, балончиком людей травите. Вот это власть такая.
Ну, звісно, ви в нас, ну, ви, ви хоч дивилися, кого ви?
Да, вот это власть такая. Так слухайте, я вам кажу, йдете на передову, вам не треба ні за що відповідати.
Серйозно.
Ви вже обучені, об- обмундіровані, і все, вам, пожалуйста, дорога відкрита.
У нас тут вільна країна, нам що тут не ходити тут?
Чого ви їм ламаєте руки?
Ото вообще бидло он.
То то страхіття.
Це кошмар, блядь. Де вас понабирали, блядь?
Ото понабирали.
Вас четыре человека на одного, это нормально?
Так він того й почав тікати.
П'ятеро ось теж ходить.
Так это они всегда так делают. 10-10 на одного.
Поняття немає.
Чотири чоловіка. А чого їх?
Так давайте все четыре.